Друзі, сьогодні дуже цікавий останній тур в Нідерландах. Там просто якась фантастика, такого, напевно, ніде не придумаєш. І ніхто не міг повірити ще п'ять турів тому, що П С В може стати чемпіоном. Як це розпочиналось? Е, За п'ять турів до фінішу в Аякса була перевага над П С В більше десяти очок. Але тут і ще й в очному матчі Аякс обіграв у П С В, здавалося, це вже точно все кінець. Але Аякс почав сипати, справ Утрехту чотири нуль, зіграв Спартою на останніх хвилинах нічю, програв Неймегену нуль три. А з Гронінгом це взагалі вже вигравали. дев'яносто сьома хвилина, в більшості грають. І Гронінген зрівнює. І тепер П С В має на одне очко більше, він впевнено грав свої матчі. І в останньому турі П С В сьогодні, якщо перемагає Спарту на виїзді, навіть якщо Аякс виграє Твенте, нічого не дасть, і П С В стане чемпіоном. Це показує, що в футболі треба завжди вірити і грати до кінця. І завжди є шанси стати чемпіоном в будь-який момент. Навіть в тому чемпіонаті, як Нідерланди, здавалося такий відрив, що все, ні, треба грати до кінця, вигравати свої матчі, завжди хтось може посипатись. Ось така розв'язка. Хто стане чемпіоном, П С В чи Аякс? Пишіть в коментарях.